Вітаю вас! Перш за все, я хотів би подякувати Святійшому Патріарху Московському і всієї Руси Кирилу за те, що він дав нам можливість сьогодні про нього ще раз згадати. Як відомо, вчора ввечері, 14 вересня, патріарх прибув на Україну для того, щоб сьогодні вже 15 вересня взяти участь у святкуваннях Луганської єпархії, яка в ці дні відзначає своє 20-ліття. І ось відповідна тема, про яку сьогодні варто би було поговорити, вона доволі очевидна і буквально лежить на поверхні. Як нам ставитися до таких візитів? Я би хотів от сьогодні висловити свою думку з цього питання. Перш за все, треба сказати, що як християни, ми ж не звірі, ми не антихристи, ми повинні давати можливість людині молитися, молитися правдивому Богові стільки, скільки він буде вважати за потрібне. Відповідно, і він сам, як патріарх, і його паства повне право має для того, щоб звершувати свої ці духовні практики, всі, які вона там вважає за потрібне. Інша справа, що коли ми говоримо про проблематизм цього візиту, і цього, і попередніх візитів, і всіх наступних, ми повинні говорити не про те, в чому проблема самого патріарха Кирила. <laughs> Я би хотів сказати, що якраз в нього все прекрасно і в нього проблем нема. Проблема в нас, українців, які не можуть, які не вміють собі дати ладу, навести свій лад у своїй душі, перш за все, а потім і от в своїх ставленнях до ближніх. Справа в тому, що ми не вміємо адекватно реагувати на ті виклики, які дає нам сьогодні світ, дають нам наші сусіди, дає нам наші друзі і недруги. Ці візити завжди презентувалися як пасторські візити, як візити духовні, зовсім не політично забарвлені. І тому, відповідно, для того, щоб допомогти патріарху Кирилу краще виконувати свої пасторські обов'язки, нам треба, перш за все, відмовитися від цієї надмірної уваги і цього ажіотажу, який аж не личить людині, яка молиться. Тому для того, щоб краще зробити цей візит, наповнити його справді духовним змістом, йому треба, перш за все, я думаю, така порада, патріарх Кирило, якщо ви мене сьогодні слухаєте, <laughs> я вам пораджу відмовитися від камер, відмовитися від журналістів, відмовитися від фотографій, телеканалів, газет, журналів, інтернету. Забудьте про це, помоліться. Я думаю, що таким способом ваша допомога Україні, богоспасаємому місту Луганську, воно буде мати набагато кращий результат.
Ось. Далі. Я думаю, що українці, які завжди вважали себе такою мирною, миролюбною нацією, такою гостинною нацією, з радістю повинні приймати будь-якого чужинця, який приходить до нас, завжди запросити його за стіл, завжди вгостити його, дати йому можливість відпочити, дати можливість з нами заспівати файної української пісні. Але, звичайно, нагадувати про те, що зі своїм уставом все-таки не варто приходити до нас. Тому що ми нація вже все-таки доволі, на даний момент вже, слава Богу, 20 років незалежності і доволі вже добре усвідомлюємо власне місце от в політичній карті Європи. І будь-які спроби порушити оцей мир, цей хиткий мир в нашому народі, він межує з гріхом. Тому що та людина, яка розуміється, вона ніколи не буде провокувати людей, викликати в неї неправильної реакції на свої вчинки. Ось, як ви розумієте, що кожен візит, він завжди викликає цілу бурю, таку цілу, цілу череду суперечок. І от в цих суперечках і найбільше пояснюється значення патріарха Кирила сьогодні реально для реальної України. Якщо ми визнаємо те, що патріарх Кирил миролюбець і молитвенник, ми можемо тільки подивитися на ті коментарі, які народжує і кожен його черговий приїзд. Люди ненавидять один одного через те, що сьогодні в нашу державу завітає такий дорогий гість. Люди ненавидять один одного і ладні просто битися заради Христа. Ну, вони так думають, що це заради Христа, насправді це трохи не так. І от ми, всі українці, повинні правильно розуміти це. Менше уваги. Менше уваги. Чим частіше буде приїжджати, тим він стане для нас звичайніший. Ми стане буденніший. Коли мана небесна падала євреям з неба, і то вона надоїла людям, набридла. І от люди сьогодні, які будуть часто бачити свого предстоятеля в нас, дуже скоро він їм стане як черговий ревізор, який приходить регулярно раз в місяць для того, щоб зняти показники лічильника. <laughs> Я на перших порах дивувався, що так до мене часто приходять люди, які там перевіряють, знімають показники. Але тепер я звик, я вже їх чекаю якось, ну, в тому сенсі, що я вже, ну, вони для мене вже не є щось надзвичайне. Так само, я думаю, і це люди, які приїжджають разом з патріархом Кирилом, і сам патріарх Кирил, вони скоро будуть розцінювати візит в Україну як щось цілком звичайне, таке, як будь-яка їхня поїздка там, з Москви до Ленінграду. Ось, тому я би хотів, ну, це до патріарха я вже слово своє сказав, скажу, що для українців, що ми завжди були розумною нацією, і тим, можливо, і відрізнялися від всіх інших націй, які хотіли би нас поневолити, тим, що ми толерантні, що ми маємо відкриту душу. Але не завжди добре цю душу відкритою тримати, тому що багато хто хоче з цим скористатися. Майте розум, майте самопочуття і відчуття власної гідності, власної поваги. Якщо ви цього не будете робити, ви будете грішити перш за все перед Богом, тому що Бог створив вас, ну, ідеальним на свій образ і на подобу. І в цьому сенсі люди всі богоподібні, незалежно від того, якої вони нації, звідки вони походять. І чи вміють вони дати лад своєму будинку, чи ні, все одно <laughs> ми все-таки можемо самі самостійно визначати своє власне майбутнє. Я би не хотів, щоб сьогодні людина, яка не цінує нашу культуру, яка, ну, можна сказати, заперечує існування там нашої мови як такої, наших традицій, самобутніх українських традицій, що вона варта аж такої надмірної уваги. Знаєте, цінувати українську мову це зовсім не означає всього лиш перекласти частину сайта Патріархія.ру на українську мову. Цінувати українську мову – це дати людям можливість молитися на ній, розмовляти між собою на ній і розмовляти на ній з Богом. Поки цього немає, ми побачимо, що це таке лукавство, яке рано чи пізно людям набридне. Тому що наш народ наскільки терпеливий, настільки і такий благочестивий і благорозумний. Він рано чи пізно зрозуміє, що його використовують, і цей тягар, який в нього сидить на шиї, він обов'язково скине. Тому я би просив всіх людей, перш за все, тих, які моляться на українській мові, сьогодні щиро помолитися за тих людей, які моляться на якійсь іншій мові сьогодні. Для того, щоб Господь Бог відкрив їм очі на ці очевидні речі, які відбуваються навколо нас. Сам Господь Бог подарував нам дар П'ятидесятниці, щоб кожен народ міг молитися на своїй мові. Нас повертають сьогодні знов до вавилонського прокляття, змушуючи всіх Під одну гребінку жити, молитися, забуваючи, що ми є різні народи, що ми кожен маємо своїх батьків, своїх прадідів, маємо свою історію. Забувати про те, хто ми є, вигідно тільки тим людям, які цієї історії не мають, або в якого їхня історія була наповнена вбивствами, кровопролиттями, і в яких були руки в крові від самої цієї України, коли люди вбивали нас заради власного самоствердження, заради того, щоб нести істину нам. Насправді, це далеко не так, і ми всі це добре розуміємо. Питання в тому, що з того, що ми це все розуміємо, якщо ми не хочемо жити по своєму розуму цьому. Тому ось сьогодні я би хотів, щоб ви, коли побачите сюжет про те, як там патріарх Кирил молиться, згадали про те, що я вам сьогодні говорив, і просто переключили канал. Там немає нічого цікавого. Ви будете заважати всього лиш людині, молитися і виконувати свій справжній пастирський обов'язок предстояння з тим народом Божим до Божого престолу. От. Нехай сьогодні кожен українець згадає про те, чий він є нащадок, що означають слова «ще не вмерла Україна» для кожного з нас. І як я можу зробити, щоб дати можливість цій Україні далі жити, не просто існувати в інших умовах якихось таких особливих, але й жити і розквітати, щоб ми жили не тільки на своїй землі, але й жили ще й в своїй державі. Дякую за увагу, до зустрічі!